Так, дівчатка, я свої баклажани гострі вже доїдаю, так? А мені ви скинули ще два рецепти, <laughs> як зробити баклажани. Одні треба варити, так як я оце варю, ну тільки там інакші інгредієнти додаються. А другі баклажани треба обжарити. Хочу спробувати і той рецепт, і той рецепт. Можливо, сьогодні один спробуємо. Ще й помідори мені смачні скинули, ну такі мариновані, що зараз їсти. Ну, мені треба купити круглих таких помідорчиків приблизно однакового <laughs> росту. От, то, мабуть, сьогодні зроблю якийсь рецепт баклажанів, а тоді помідори, а тоді ще раз баклажани. Бо крім мене їх ніхто не їсть. Дідуля раз спробував, каже, смачні, але він їх не любить просто-напросто, ні в якому виді. І не їсть, і все. Баклажани відварені, ваги під рукою. Іду поки що до хати. До того хочу їсти, що не можу вам передати. Набралось перчику, зараз яйце собі жарю і поснідаю. Дівчатка і хлопчики, в нас виходить ось такий салат, чи як його правильно назвати, але ж йому треба ще дати промаринуватися. Ставить або на ніч в холодильник, або, так як в моєму випадку, до вечора. Хай гарно настоїться. Рецепт пишу вам на екрані. Зберігайте, хто любить баклажани. Ну, я ж вже попробувала, буде неплохе. Дякую за рецепт. Ну, а кінцевий вердикт буде ввечері, вже як промаринуються, вони настояться, нахолонуть, так сказати. <laughs> Я вам тоді все скажу. Так, дівчатка, у 2 літри води вкинула 2 столові ложки солі і чекаємо, доки ця водичка закипить. Так, водичка наша починає кипіти. Кладемо сюди 1 кг баклажанів і будемо їх кип'ятити. Ну, 7 хвилин треба кип'ятити, поки не стануть м'якенькими, але щоб і не переварити. Дві морквини на тертушку по-корейськи. Цибулинки напівкільцями. Можна соломкою цибульку покришити. Ну, я порізала напівкільцями. Баклажанчики порізали. Тепер нам треба головку часнику або подавити на часничницю. Ну, у мене тут ось. Або ж я потру на отаку тертушечку. Ото я люблю цю тертушку. Супер! Так, дівчатка, часничок потерла. Тепер морква, цибулька додається сюди. Може, в мене буде маловата миска, але Я думаю, що воно тоді присяде і буде нормально. Сюди додаємо 150 грам цукру. Наважила. 120 мл оцту. Виміряла. І по рецепту 150 мл олії. Може, це буде багато, я не знаю. Ну, роблю все по рецепту. Так, 150 мл. Ну і тепер нам треба трішки підсолити, але трішки, не дуже, бо у нас же ж баклажанчики вже варились у підсоленій воді. І додати мелений коріандр. Не написано, скільки додати. Тому, я думаю, чайна ложечка з гіркою не завадить. І це все діло я зараз гарненько перемішаю. Так, не падать. Люди добрі, я себе сьогодні почуваю погано, чесно, я вам кажу, голова чамренна, це світа білого не бачу. Зранку тиск був 150 на 90. Ну, це не смертельне, але чималий тиск. Я зазвичай по половинці таблеток п'ю, а це випила цілу. Коротше, мені треба вагу скидати, бо зараз оце ж стала їсти все впідряд, взагалі не контролюю. І почеревину ось пекла, так трощила. Ну, коротше говоря, то жарені біляші, то те, то те. А воно свою роботу потихеньку робить, а тоді вибухає. Причому дуже різко. Ну, треба трохи закрити рота. А як? Оце питання. Ой, <laughs> ну нічого. Все буде так, як має бути, і все. Дівчатка і хлопчики, в нас виходить ось такий салат, чи як його правильно назвати, але ж йому треба ще дати промаринуватися. Ставить або на ніч в холодильник, або, так як в моєму випадку, до вечора, хай гарно настоїться. Рецепт пишу вам на екрані. Зберігайте, хто любить баклажани. Ну, я ж вже попробувала, буде неплохе. Дякую за рецепт. Ну, а кінцевий вердикт буде ввечері, вже як промаринуються, вони настояться, нахолонуть, так сказати. <laughs> Я вам тоді все скажу.
Do don't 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 do don't do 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 don't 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 do don't do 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 don't don't do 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 don't don't.
Трохи вилізла на двір, наче попустило. Дідуля картопельки начистив, поставив на товканицю, тож зараз же ж осельотку. О, зараз піду повитягую її, напевно, що треба буде оцтом трошки прихлюпати. До цибулинку, може. Ну, зробити так, як має бути. Ну, що я вам хочу сказати? <laughs> Інтересно, як його тут витягти краще. О.
Так, наверно. Куски такі дебелі, зараз буду розрізати пополам, бо я так думаю. О, бачите, це ставріда. Чи може хай цілими такими шматками і буде? Що тут його різати? Не надо. Треба, щоб все було. Ну, пару хвостиків. Так, а де? Це ж рибинка, це таке діло, нічого страшного. Ось, дивіться, який шмат. Ну, я ж уже один шмат з'їла, понімаєте? Бо ж треба було спробувати. Вона йде малосольна така. Непогана рибка. Три-чотири куски нам з дідулею по два. По хвосту і те, що під хвостом. У нас робота кипить. Дідуля косив ясь конюшину. Ой, оце якби сонце світить. Якби була притулила прямо у фейс, було б дуже добре. Аж слиня з рота <laughs> побігла. Коротше, процедури в мене вечірні. Картопельку вже потовкла. Ми це раніше, ну, ще ж, ой, боже мій. Давно вже це діло було. Дуже любили юхман робити, оце як варимо товчушку. Цю водичку, що картопля вариться, зливали окремо десь у миску чи в невеличку каструльку. Робили зажарку. Дрібненько сальце кришили, гарно так вижарювали, цибульку кубиками, ну, зажарку гарну таку робили. Оце цю водичку тоді картопельки, ну, потовченої теж туди трохи. Такий юхман, в общем, робили. І кріп. Ну, заморожений завжди в нас був. Яка ж це було смакота. Ой. Да. Тепер <laughs> це колись Ваня казав, давай юхману <laughs> зробимо, як ти хочеш, кажу. Та хто його знає. Ну так, пропоную блюда. Я, каже, не. Так, мої дорогенькі, буду вечерять, поки ще не так пізно, бо ж з'їм риби, два не осилю куски, а кусок один великий з'їм. Накидала баклажанчиків. Дідулі дуже сподобався цей салат. Він мені якби трошки менше цукру. Він добрий, ну якби трохи менше цукру. Ну це не проблема. Менше цукру вкинуть, да і все. А дідуля сказав, менше не треба. От бачите, воно ж кожного свій смак. Він моїх гострих каже, добрі, ну він їх, ну я йому дала ж попробувати, але він їх не їв, бо гострі. Я гострі, наприклад, люблю. А ці, каже, дуже добрі. Отак, так що робіть. Дякую за рецепт. Рецепт хороший.
Рецепт цих баклажанів я вкину у кружечок. Зараз підвечеряю і вкину у кружечок. Хто скрін, може, зробив, ну а хто не зробить, то будете шукати у кружечку. А оці поїм з дідуликом, тоді ще зроблю, мені теж підписниця дала рецепт обжарить великими шматками, обжарить. Ну, там теж все сире додається, лише там ще додається і перчик болгарський. Ще й ті зроблю. У мене свої баклажани, закривати я їх не буду. От, а отак маринованими чого б і не поїсти. Зробимо ще один рецепт тоді, пізніше трохи.